Стали відомі результати виборів у США. 47-м президентом Сполучених Штатів Америки стає Дональд Трамп. Що каже Трамп про війну в Україні та до чого готуватись Україні з фактично вже обраним новим президентом США, почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Республіканець Дональд Трамп оголошує про перемогу на президентських виборах у США під час звернення до своїх прихильників у Флориді, повідомляє Sky News. Під час виступу Трамп назвав свій результат у президентських перегонах політичною перемогою, якої раніше не знала історія США. Він також пообіцяв, його правління стане справді золотою епохою в історії США, що допоможе Америці зцілитись.
Але це політична перемога, якої наша країна ще раніше ніколи не бачила. І я буду боротися за вас, за ваші родини, за ваше майбутнє. Кожного дня буду боротися за вас. Я не заспокоюся, поки не буде сильна, процвітаюча Америка для нас, і для вас, і для ваших дітей. Це буде золота ера Америки.
Під час своєї промови перед виборцями Трамп, оголосивши себе новим президентом, заявляє, збирається завершити усі війни, зокрема й в Україні. Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюсь зупинити війну. За 4 роки моєї каденції війни не було. Крім того, ми перемогли ІДІЛ, заявив Трамп під час виступу у Флориді.
Це надзвичайна перемога для американського народу, яка дозволить нам повернути велич Америці.
Тому будемо сподіватися, що все-таки питання завершення воєн, ну, принаймні у російсько-української війни, питання підвищення ролі як світового поліцейського, воно буде одним з ключових у політиці Трампа. Ну і принаймні ми бачимо, що Європейський Союз не безпідставно побоюється, що зараз от, власне, зміни можуть бути настільки глобальними, що Європі доведеться достатньо серйозно переглядати безпекові механізми для себе.
Натомість демократка Камала Гарріс не звертатиметься до своїх прихильників до кінця середи, повідомляє очільник її кампанії. Після закриття виборчих дільниць віцепрезидентка мала виступити з промовою у свій альма-матер – університеті Говарда, але настрій став похмурим, коли почали надходити результати.
Для будь-якого президента, незалежно від країни, ключовими завданнями, одне з ключових бажань, ключових пунктів, які не включені до виборчих програм, це намагання залишитись в історії, намагання зробити кроки для своєї країни, які запам'ятаються, які війдуть в підручники. Тому я думаю, що Трамп не виняток далеко, і це не просто технологічний підхід до виборчої кампанії, не просто розробка технологів. Повернути роль Сполучених Штатів у світі, перестати гратись у дріб'язкову дипломатію, в дипломатію, яка не дає результатів.
Ну і власне, як ми бачимо, і за результатами виборів, такі підходи і така позиція, вони сприймаються американським суспільством.
Президент України Володимир Зеленський уже привітав Дональда Трампа з перемогою на виборах президента США. Про це він написав у своїй соцмережі X. Український президент пригадує свою зустріч із Трампом у вересні та зазначає, цінує його підхід миру через силу. Це саме той принцип, який практично може наблизити справедливий мир в Україні. Я сподіваюсь, ми разом втілимо це в життя. Ми з нетерпінням чекаємо ери сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Він також висловлює сподівання на потужну двопартійну підтримку України у США, назвавши Україну однією з найсильніших військових держав Європи, яка віддана справі забезпечення довгострокового миру та безпеки в Європі та трансатлантичному співтоваристві. Я з нетерпінням чекаю можливості особисто привітати президента Трампа та обговорити шляхи зміцнення стратегічного партнерства України зі Сполученими Штатами Америки, додав глава держави.
Чому відмінність Дональда Трампа від і республіканської партії, від демократичної, від Байдена, від Харріс, тому що демократична партія – це більше глобалісти. Вони переживають за те, щоб головне, щоб у світі ходив долар. Трамп завжди акцент робив на те, щоб була сильна Америка, саме Америка. А від сильної Америки вже буде долар ходити і впливати на світ буде чи ні, але для нього найголовніше завжди були пріоритети – це створення робочих місць, сильна Америка, американці щасливі і приклад для всього світу демократії, справедливості і всього такого іншого.
Крім Зеленського, Трампа вітають з перемогою на виборах і лідери інших країн. Готові працювати разом, як ми це робили протягом 4 років, з вашими переконаннями і з моїми. Макрон. Перемога Трампа підвищує шанси закінчення війни в Україні мирним шляхом. Глава МЗС Угорщини Сіярто. Найбільше повернення в політичну історію США. Дуже потрібна перемога для світу. Орбан.
Ми не повинні покладати свої, скажімо, всі надії на те, що кардинально зміниться ситуація і нам і Дональд Трамп вирішить всі наші проблеми. Ні, ми їх вирішуємо, ми є ковалі власної долі. Лише з Трампом це може бути дещо інший підхід до політики. А він буде, очевидно, інший, не такий, як, скажімо, за останні 4 роки. Тому я думаю, кардинальних змін не станеться, але, очевидно, мейкап політичний буде відбуватися.
Нагадаю, республіканець вдруге повернеться у Білий дім, набравши необхідну для перемоги кількість голосів виборників, пише The Hill. За прогнозами, Трамп, отримавши вирішальну перемогу в штатах Пенсільванія та Аляска, здобув необхідні 270 голосів виборників і повертається до Білого дому майже через 4 роки після скандального відходу з посади. Ця перемога робить його першим президентом із часів Гровера Клівленда, який зміг виграти другий термін після перерви. Кампанія 2024 року була насиченою подіями, зокрема через судові процеси проти Трампа, спроби на його життя та заміну демократичного кандидата Джо Байдена замінила Камала Гарріс. Трамп здобув перевагу у хитких штатах Джорджія та Північна Кароліна, що допомогло йому розбити так звану блакитну стіну демократів.
Він посилив підтримку серед латиноамериканських виборців, молодих чоловіків і жителів сільської місцевості. Одним із ключових факторів перемоги стали обіцянки щодо масштабної депортації, зниження податків, введення загальних мит і реформ у сфері освіти та екології. Відповідно до стратегії, Трамп прагне просунути консервативні зміни в уряді, включно з призначеннями до Верховного суду, що може надати республіканцям значну перевагу у правових питаннях на десятиліття вперед. Його перемога означає не лише політичне повернення, а й шанс ще раз вплинути на політику країни.
Я думаю, ми стоїмо дуже швидко і перед лицем зміни ландшафту геополітики і систем безпеки як таких. Тобто старі правила навряд чи будуть працювати по-новому. Але Трамп менше зацікавлений в Третій світовій війні, як і в глобальному конфлікті.
Він сказав, при ньому війни не буде.
Так, я це пам'ятаю. Подивимось, наскільки це буде працювати, але сам фактор присутності Трампа, він вже заставляє десь опонентів, ну, маю на увазі авторитарні держави, такі як Китай, Росія та Іран, очікувати неочікуваного, скажімо так. Тому що там Трамп є непередбачувана особистість.
Перейдемо до заяв щодо війни в Україні. Дональд Трамп неодноразово висловлював припущення. Він припинить військову допомогу Києву та говорив, зупинить війну протягом 24 годин після свого обрання. Уже на дебатах з Камалою Гарріс Трампа двічі запитували, чи хоче він, щоб Україна перемогла у війні проти Росії. На це він двічі відповів, що хоче, аби вона припинилася і не гинули люди. Гарріс своєю чергою заявляла, Трамп просто здасть Україну за 24 години після того, як стане президентом. Пізніше Трамп публічно пообіцяв вийти з війни в Україні, оскільки, на його думку, Вашингтон застряг у ній. Ми повинні вийти. Байден каже, ми не підемо, поки не переможемо. Що станеться, якщо вони не виграють?
В цьому плані ми маємо розуміти, що Трамп може продовжити свою таку, скажімо, непередбачувану політику. Як це буде зараз? Я думаю, що, очевидно, це не буде за такими лекалами, які були в попередників.
Момент перемовин. До кого можуть більше прислухатися Сполучені Штати в лиці Трампа? Чия сторона їм цікавіша, українська чи російська?
Я думаю, що Трампу цікавіша американська сторона, очевидно, і його особисте бачення для нього, як ми бачили навіть його...
Припинення війни на яких умовах? На чиїх?
На американських умовах. Як цікаво американцям, як цікаво Дональду Трампу, йому важливо зупинити війну, тому що в Сполучених Штатах глобальна ціль – це Китай. Основне протистояння має відбутися, скажімо, з Китаєм. Чи воно буде завершено лише на площі економіки, торгово-економічних стосунків, чи це переросте в якийсь можливий збройний конфлікт, поки невідомо.
Аналітики кажуть, ймовірно, Трамп розглядає блокування фінансування як спосіб примусово зупинити війну. Його соратник по передвиборчій гонці Джей Ді Венс виступає проти подальшої допомоги Україні, стверджуючи, що США повинні заохочувати Київ до укладення мирної угоди з Росією і готовності до територіальних поступок. Щодо самого Трампа, протягом усієї передвиборчої кампанії він робив досить неоднозначні заяви щодо України та російської війни. В інтерв'ю The Wall Street Journal він заявляє, у розмові з Путіним погрожував йому вдарити по центру Москви за переслідування України. В інших заявах Трамп звинувачував і Володимира Зеленського.
Український президент не мав дозволити цій війні початися.
Тобто, очевидно, навряд чи Трамп подзвонить Путіну і скаже, типу, забирай Україну, роби з нею, що хочеш. Ні, цього не буде, тому що інтереси Сполучених Штатів Америки залишаються в нашій країні, бо якби таких не було, ми би не отримували жодного долара підтримки і жодної зброї підтримки, жодної одиниці зброї підтримки, яку ми отримали на даний момент.
Як пише Financial Times, посилаючись на радників Трампа, він пропонує заморозити війну, створивши автономні регіони по обидва боки демілітаризованої зони і змусити Україну відмовитись від членства в НАТО. Інакше Київ програє війну. Тому, на думку радників Трампа, Україна має піти на переосмислення невдалих мінських домовленостей і чекати, поки Путін піде.
Але, очевидно, Трамп буде це робити не за наших інтересів. Тобто він не буде це робити так, як ми це хочемо. Ми маємо бути до цього готові. Ми маємо сприймати і не падати в, скажімо, в зраду і звинувачувати когось. Ми маємо максимально бути зрозумілими і гнучкими до реалій часу, до знаків часу, які ми зустрінемо.
А от експерти Bloomberg Economics припускають, Трамп прагнутиме швидко вийти з витратної війни, хоча може обмежуватись побоюванням, що раптове припинення підтримки США призведе до колапсу українських сил. Це, ймовірно, призведе до поступового скорочення допомоги, що послабить позицію України та змусить Європу посилити фінансову підтримку, хоча це навряд чи забезпечить негайну перемогу Росії.
Трамп зацікавлений зупинити війну в такому плані, в якому вона може зупинитись, щоб вона не продовжувалась і щоб вона не переросла в щось більш глобальне. Тому що Трамп є бізнесмен, і в нього найбільша зацікавленість, очевидно, це заробляти гроші.
Тож президентство Трампа – це катастрофа чи шанс для України? Розберемо риторику і кроки першої каденції. На дебатах з Байденом Трамп говорив, не вважає прийнятними умови Путіна щодо миру. Також заявляв, в розмові з Путіним нібито погрожував ударом по Москві, якщо Росія піде на Україну. У 2017 році адміністрація Трампа вперше ухвалила рішення про продаж Україні летальної зброї, причому Трамп особисто схвалив рішення видачі ліцензії на зброю. Наступного року Україна за його каденції вперше отримала комплекси «Джавелін» від США. В 2019 році Трамп заявляв про вихід США з договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності з РФ, а згодом звинуватив РФ у порушенні цієї угоди. А дехто в Держдумі РФ вважає, Трамп взагалі зніме обмеження щодо ракет і збільшить допомогу Україні. Крім того, у 2018 році Трамп підкреслював: «Я дав Україні зброю, а Обама – подушки і ковдри». Тож не панікуємо і уважно стежимо за його майбутніми кроками. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!